Тривалий час на заклад не було розподілу вакцини К П К, це вакцина проти кору, паротиту та краснухи. Певна категорія дітей пропустила вчасно вакцинацію. На минулому тижні ми цю вакцину отримали, тому запрошую всіх, хто вчасно не зробив, пройти вакцинацію.
Педіатриня Людмила Вареник розповідає, що наразі в наявності вакцина К П К американського виробництва гарної якості, призначена для вакцинації дітей одного та шести років.
Це жива трикомпонентна вакцина у нас в Україні. Наразі у нас є вакцина виробництва С Ш А. Термін досить достатній, там до липня двадцять четвертого року. Це монодозна ем, вакцина, тобто один флакон на одну дитинку. Це дуже зручно провакцинуватися. Вакцина вводиться підшкірно, вводиться нуль цілих п'ять десятих мілілітра. Маленьким діткам ми вводимо в передню поверхню стегна, це в ніжку. Старшим діткам ми вводимо в дельтоподібний м'яз, це в ручку.
Вакцинація проти кору, паротиту та краснухи захищає організм дитини від цих трьох, на перший погляд, не смертельних, але дуже підступних захворювань. Особливо це стосується кору, зауважує лікарка.
Кір дуже контагіозне захворювання. Що це значить? Там індекс контагіозності складає дев'яносто шість — дев'яносто вісім відсотків. Це значить, що із десяти діток, які контактували з хворим, дев'ять захворіють за умови, якщо вони не вакциновані і не хворіли даною захворюваністю. Вірус кору, він поза межами організму хворої людини знаходиться активний дві години. Тобто ми можемо інфікуватися, заразитися захворюванням без посереднього контакту з хворою людиною. Хвора людина побула в приміщенні, пішла або в міському транспорті, а потім дитина там побула протягом двох годин і може захворіти. Якщо ми дитину вакцинували, це не значить, що дитина не буде хворіти. Це значить, що дитина не буде мати ускладнень. Якщо вона захворіє, то перенесе захворювання в легкій формі.
А от ускладнення від перенесеної хвороби можуть мати дуже негативні наслідки, аж до летальних. Приблизно у третини тих, хто хворіє на кір, спостерігається пневмонія і навіть міокардит та енцефаліт.
Зараз в Україні фіксуються спалахи кору. І епідеміологи стверджують, що ми на порозі епідемії даного захворювання. Кір сама дуже інфекція важка в тому плані, що може викликати ускладнення, які призведуть до інвалідизації і навіть смерті дитини.
Наша співрозмовниця наголошує на тому, що є дуже обмежений перелік хвороб, які являються протипоказом для щеплення вакциною К П К.
Лихорадка. В період лихорадки ми не вакцинуємо діток. Далі тяжкі імуносупресивні стани у дитини, прийом великих доз глюкокортикоїдів, Активний туберкульоз, ВІЛ-інфекція з вираженими клінічними проявами і зниженням лабораторних показників, захворювання з боку серцево-судинної системи, дихальної системи, ендокринної, такі як цукровий діабет, бронхіальна астма, пороки розвитку серця. Це не є протипокази, це навпаки. Діти з цим захворюванням являються групою ризику, і ми повинні їх першочергово вакцинувати.
Медики самі слідкують за вакцинальним статусом дитини. І якщо підійшов строк для щеплення, викликають батьків з дитиною на вакцинацію, перед цим обстеживши маленького пацієнта на наявність можливих протипоказань.
Наразі у нас в громаді багато дітей внутрішньопереміщених, які теж там терміни були змінені, діти не вакцинувалися в зв'язку з цими подіями в нашій державі, тому ми дуже велику увагу приділяємо саме цьому контингенту населення. Деякі у нас вже задекларовані, з тими легше нам працювати, бо ми вже їх держимо на контролі. А є ж такі батьки, які переїхали, ще діточок до нас не задекларували, вони ще там, бо ми їх і не знаємо. Тому якщо батьки нас побачать, почують, то, будь ласка, зверніться до амбулаторії, до лікаря, щоб подивитися вакцинальний статус дитини, щоб ми могли, може, наразі вашій дитині потрібна вакцинація саме в даний час.
Тож медики закликають не зволікати і робити щеплення своїм діточкам. Тим більше, що вакцина, яка наразі є в наявності, майже не викликає побічних ефектів і переноситься більшістю дитячих організмів майже непомітно, за рідким виключенням легких побочок. Пам'ятайте, що вчасно зроблене щеплення – це гарантія пожиттєвого імунітету від трьох підступних хвороб.